Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні на традиційній прес-конференції, на традиційному річному звіті, а кожен рік у Росії президент звітує перед Новим роком, Путін визвав Зеленського на дуель. Вдумайтесь, Путін визвав Зеленського на дуель. Ну, історія Росії, як ми знаємо, це історія дуелей. Да? Пушкін, Дантес, Мартинов, Лермонтов. Взагалі, колись серед російського дворянства і офіцерства були популярні дуелі. Аж царі почали їх забороняти під страхом тюремного покарання, тому що російські дворяни і офіцери могли тупо перестріляти один одного. Да? Особливо, коли були бали, да? Коли поручик Ржевський закладав, ну і тоді починали хапатися або за пістоль, або за шаблю. До чого я? Я не про історію Росії, да? Я не про дуелі, а про те, що Путін взяв, напевно, згадав історію Росії, уявив себе. Ні, він не Пушкін, він не Лермонтов. Пушкін – це Дантес, Пушкін – це майор Мартинов. Ну, хто знає, хто вивчав колись історію СССР, да, літературу, то кожен знає, що Дантес – це людина, яка підло вбила Пушкіна, а Мартинов – це взагалі людина, яка не те, що підла, а по-зрадницьки вбила Лермонтова, тому що Лермонтов не хотів стрілятися, вистрілив вгору. А Мартинов вбив його в серце. Так і Путін. Путін не Пушкін, Путін не Лермонтов, Путін Дантес і Путін Мартинов. На чесну дуель, ви що, смієтеся? Вірити колишньому КДБшнику, да, людині, у якої по руки по локоть у крові, про те, що він вийде на чесну дуель, це самого себе обманути. Але ж про яку дуель мова йде? Путін запропонував Зеленському вийти на дуель. Ну а з Заходу назвав цю дуель технологічним експериментом. Про що йде мова? Путін сказав: Зеленський просить зараз 10-15 систем ППО. Давайте, без питань. Ставте ці всі системи ППО над Києвом, ну а я долбану по Києву орешником, але буде бойова частина. Ну і побачимо, ППО врятує Західний Київ чи ні. Коли йому задали питання, можуть же бути жертви, Путін каже, ну це ж війна, жертви ж. Жертви ж, так. Забув він, коли казав, що любить киян, пам'ятаєте, до війни? Любить Київ, що Київ – це мать городов русских, це ж слова Путіна, пам'ятаєте, так? А зараз він готовий бити орешником з бойовою частиною по Місту Києву і його жителям. Коротше кажучи, на прес-конференції Путін виглядав, я скажу так, людина, у якої з здоровим глуздом, з психікою щось трапилось. Він заїкався, він путав слова, навіть іноді сказав, а хто мені допоможе говорити, буде модератором. Коротше кажучи, людина загралася. Людина загралася, людина загралася в світового лідера. Людина готова замість своїх амбіцій старої уже в віці людини, да, якій потрібно би внуків нянчити. А ця стара людина, тільки тому, що він КДБшник, а в КДБшників в крові була ненависть до всього нормального в житті. І він заради цього готовий покласти всю планету під ядерний гриб. Ну а Україну він готовий знищити. Згадайте слова картавого Леніна і Лейби Троцького, Бернштейна, да? Наша мета – знищити Україну та її народ. З вами Ігор Швець, український історик-журналіст. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.